Байкери до села Свидівок з'їжджаються на фестиваль «Тарасова гора» із 10 ранку. Своє наметове містечко розгортують мотоциклісти із міста Ізюм Харківської області.
Коли взимку лежить сніг, дуже холодно, і ми такі збираємося у нас в гаражі, і збираємося і починаємо балакати. А, так, що там з Тараскою, коли їдемо? Так, а скільки буде людей, а скільки буде мотиків, а скільки буде, а що беремо?
Харківчанин Богдан Гнідовський Тараску називає стартом байкерського сезону, бо надалі, каже, його залізного коня чекають інші міста України та зарубіжжя.
Потім ми їдемо до Турції, потім ми їдемо через Болгарію, через Румунію. З Тараски ми їдемо на Западну Україну зараз, на Західну, по горам їдемо.
2000 кілометрів здолало ось це подружжя з Білорусі до фестивалю. Ксенія та Єгор відвідують його восьмий рік поспіль.
Дорога була мокра, дуже мокра.
Дети выросли.
Діти виросли, треба чимось займатися. І це нас обох захопило. Мотоцикл – це, звісно, не машина. Це таке поєднання з природою, їдеш, усе бачиш навколо.
Запахи, да.
У машині ніколи не відчуваєш запахів вулиці.
А Лілія Грицайло на заході вперше. Жінка народилася та виросла в Києві, а 20 останніх років проживає в Іспанії.
Я байкер з 13 років. Я сіла на перший мій байк мотокроса в 13 років. А в 16 я вже мала свою Яву 350 і їздила 10 років на ній з великим задоволенням. А вже в Іспанії потім купила собі байк кустом і їжджу по всьому світі.
В Україну тиждень тому вирішила прилетіти, а не їхати. Байк для фестивалю Лілії тут дав товариш.
Сказав, ти приїдеш, прилетиш і маєш байк, і їдеш куди хочеш. І я кажу, я їду на Тараску, бо це вперше в моєму житті я багато чула, багато дивилась відео, і я дуже хотіла приїхати сюди і побачити.
На фестивалі нині готуються до концертів та розгортують сцену. У програмі ретро-перегони, чемпіонат з риболовлі та спортивні змагання. А в суботу відбудеться одруження байкерських пар та поїздка колоною у Канів до Тарасової гори, розповідає організатор заходу Ашот Арушанов.
Є бажання зустрітися з друзями і сподіваюся, що все буде добре, всі живі, здорові і все буде гарно і душевно. Людям це потрібно, я це бачу, чую, відчуваю, і тому що це вже справа мого життя. 19 років це вже робиться.
От, починаючи з 2002-го, коли вперше зібрались в Каневі. Раз зібрались, два зібралися, потім вже нас стало забагато для Канева і переїхали під Черкаси.
Додаткових обмежень через карантин, додає Ашот Арушанов, не вводили, бо територія бази відпочинку дозволяє дотримуватися дистанції. Тетяна Недбайло, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.